Всім привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо слідкувати за виборами в Сполучених Штатах Америки в онлайн режимі. Поговоримо про те, коли ми дізнаємося про результати виборів. І насправді не все буде так швидко. Ми звикли на ті ж самі грузинські чи молдовські вибори. Краще, звісно, думати про молдовські вибори, ніж про грузинські. На жаль, сподіваємося, все ж таки у опозиції і у меншості там буде інструментарій, як натиснути на теперішню владу, хоча все там важко. Але ми звикли, що там декілька годин, і ми, в принципі, розуміємо, хто виграв. Тут не все так просто. Кожний штат – це окремий такий організм, і там будуть свої специфіки підрахунку. Якщо ми повернемося до виборів 2020 року, то більшість виборщиків, які була потрібна для того, щоб остаточно стати президентом, Байден отримав на 7 листопада. Тобто пройшло, по суті, це була субота, от, це з вівторка по суботу, це 4 дня мінімум. І наразі ситуація може дещо повторитися, але все ж таки спеціалісти кажуть про те, що цього разу, можливо, буде швидше все, адже там техніку змінили, додали, розуміють, що швидкість дуже потрібна, тому що багато маніпуляцій. Знову таки, вже є докази про те, що багато вкидів роблять різні розвідки світу, особливо з Ліги ображених, московські вкиди, китайські вкиди і таке інше. Проблема ще в тому, що сам Трамп, звісно, розкачує, і зараз ми про це будемо далі говорити. Якщо говорити про коли ми дізнаємося, то ви зараз можете побачити цю мапу, і в ній чітко видно, що в принципі є часовий пояс у Сполучених Штатах, і він різноманітний, але так можна сказати, що з першої години ночі по 6 ранку ми це активно пишемо про це в нашому телеграм-каналі, і ця світлина, можете там активно ще почитати конкретно, в який час буде штат, який посилання буде в описі до цього відео на наш телеграм-канал. Там ми в нон-стоп режимі, по суті, зараз багато що говорять і що зараз стається в Сполучених Штатах, ми там описуємо, тому радимо підписатись. Можете писати, що ви тут думаєте щодо того, чи вам подобається, чи не подобається, якісь питання задавайте. От наразі їх нема. От, але ми будемо дивитися далі. Можливо, у нас якась специфіка з трансляцією, нічого, ми тестуємо режими, тому це може так бути. Отже, щодо самого безпосередньо дня, коли визначать. Справа в тому, що Трамп чекати не хоче. Болтон заявив от буквально нещодавно про те, що він був радником по стратегічним питанням національної безпеки. Він заявив про те, що Трамп не буде визнавати свою поразку і одразу після виборів заявить про свою перемогу. Власне, він буде маніпулювати тим, що швидко рахувати не можна. Але в чому проблема? Проблема в тому, що йде голосування в Палату представників, йде голосування в Сенат.
Іде також голосування за різні місцеві ініціативи. Там в окрузі Маріпока взагалі там щось під 80 різних питань. Це така буде паста у людей. Вони мають там визначати, що там вони коли гроші виділяють, які ініціативи підтримують чи не підтримують. І це все треба ж підрахувати. І це не все так просто буде відбуватися. Також треба розуміти, що минулого разу був такий ж цікавий феномен на виборах. Теж багато маніпуляцій було і говорили про те, що вибори сфальсифіковані, таке інше. Але що сталося? Справа в тому, що після того, як вони підрахують тих людей, які зараз прийдуть на дільниці, будуть голосувати, будуть підтягуватися голоси поштою. От. І вони, скільки раніше демократичні виборщики, виборці, точніше, виборщики обирають зараз. Демократичні виборці, вони здебільшого обирали саме голосування поштою, то ставалося такий цікавий феномен, коли під кінець, коли додавали ці голосування пошти, так зване було таке червоне марево, коли всі думали, що от зараз проголосують за штат, проголосує за республіканського кандидата, але потім там такий блакитний вибух відбувався. От, і це класична така світлиночка, і там різні прихильники такої системи, там противники системи її використовують, хтось тролить, хтось навпаки показує, що так може бути. От, але це стало певним символом безпосередньо тих, хто каже про те, що вибори були сфальсифіковані. Власне, така от це була ситуація, коли, як бачимо, рівно йшли, в принципі, підрахунок голосів, відривалися республіканці, тобто Трамп, наприклад, в Джорджії класична була така історія. І потім хоп, і демократи повернулися. Зараз на сьогодні немає такого прям ярко вираженого використання голосування поштою демократами, виборцями демократів. Республіканці теж активно голосують, і ми це бачимо. Тож, в принципі, але все ж таки там є невеличкий відрив у Камали на сьогодні, тож цей фактор теж додасться. І це час. До чого я це кажу? Це все час, дорогі друзі. Тому коли ми дізнаємося остаточно все ж таки, хто переміг, то це скоріше буде не пізніше, ніж субота, але і не одразу там завтра зранку. І найважливіше, тут треба розуміти, що буде дуже багато маніпуляцій. Якщо там Трамп переможе, це одна буде історія, то переміг так переміг. І демократи, в принципі, погодяться на це. Але якщо Трамп програє, то тут буде не все так просто, тому що сам Трамп не захоче визнавати. От. І треба розуміти, що для нього це, напевно, останні вибори, адже все-таки літа беруть своє, і там, ну, щоб він 82 роки пішов на наступні вибори, ну, може все очікувати від Дональда Трампа, але шансів там взагалі практично не буде, якщо він цього разу не обереться. Власне, о, прекрасно, у нас вже чатик пішов. Видно, трошки, напевно, з сповільненням відбувається процес. Ось почитаю, що там люди Писали, говорили, не говорили. Чи можуть посадити Трампа? Не все так просто. Якщо він обереться президентом, взагалі його не посадять, тому що там немає, по суті, юридичної процедури, якого посадити діючого президента. В тому та і проблема. А от якщо він не обереться, там все може насправді бути, все в нього там цікаво, і невідомо, що буде з ним далі. Можливо, навіть справді він і не зможе дійти до наступних виборів, навіть не за через роки, а через те, що у нього будуть проблеми з законом. Але тут багато знову хто питає, хто для нас кращий. Дорогі друзі, картинка в кадрі у вас просто треш. Там ми зараз подивимося. Ми зараз подивимося цей стрім і глянемо, яка у нас справді картиночка. От, обов'язково поправимо її. Щодо того, що хто у нас на сьогодні нам краще, ще трошки я про це поговорю, і далі ми через 2 годинки десь включимося, новини будемо. Але фінальні результати будуть, точніше, перші результати будуть з 1 по 6, з першої ночі у нас по десь 6 ранку. Там буде по часових поясах воно йти. І якщо так конкретніше, ви можете, в принципі, зайти на наш телеграм-канал, там ми багато про це описували. Посилання буде в описі знову таки. І ще важливий момент, я зазначу, у нас на збір відбувається, як завжди. Наразі ми збираємо на 92-гу та 57-ю бригади. І збираємо, звісно, на Mavic, Mavic 3T і звичайний Mavic. 92-й бригаді Mavic 3T, там підрозділу, і 57-й бригаді звичайний Mavic. Посилання на Монобанку буде в описі до цього відео, а детальніше теж ви можете подивитися на телеграм-каналі нашому. Отже, в Джорджії закінчиться, по суті, вибори в другій годині ночі, Північній Кароліні в 2:30, в Мічигані, Пенсильванії, Пенсильванія зараз максимально важлива, в третій ночі, до речі, Північна Кароліна теж важлива, і Вісконсин 4 ранку, вже можна сказати, Аризона, Невада 5 ранку. Але нас хвилює Північна Кароліна і Пенсильванія. От ці два штати, скоріше за все, буде визначати все. Раніше вважали, що Пенсильванія буде все визначати виключно, але Північній Кароліні там теж все почалося так в межах статистичної похибки, там перевага була у Трампа, раніше була надзвичайна перевага, штат віддавали йому, а зараз вже ні. От, може бути навіть така ситуація, що Камала програє в Пенсильванії і візьме Північну Кароліну і декілька інших штатів, і теж отримає більшість виборщиків. Невідомо, яка історія. І закінчує поки що цей невеличкий стрім тим про те, хто кращий. Насправді питання надзвичайно важке. Дональд Трамп, з однієї сторони, має таку надто неправильну геополітичну позицію, коли у нього радники є, які кажуть про те, що треба відривати Московію від Китаю, а тому не будуть все робити можливе, аби домовлюватися з Московією. Разом з тим, в нього максимальний плюс в тому, що... до речі, ну, те, що він максимально буде домовлятися безпосередньо з Московією, це означає те, що Це означає те, що вони будуть змушувати і Україну безпосередньо там до перемовин тут і зараз. От. І разом з тим є в нього плюс, тому що він хоче дуже сильно знизити ціни на нафту, і приблизно є вірогідність, що вона піде до Брент до $50 за барель, це ослабить Московію. Але які інструменти він буде використовувати, аби змушувати Україну йти на мир, начебто на мир. І найбільша проблема те, що стратегічного миру не може не бути. Буде певна домовленість на лінії зараз зіткнення, яка є на фронті, там замороження і все. А може статися така ситуація, як сталося далі після того, як Трамп піде. Він не системний, і системного вирішення проблеми не буде, і війна може продовжитися далі. Щодо Камали, то вона буде продовжувати безпосередньо ту допомогу, яка є, можливо, стане дещо краще. От там зливати Україну вони не будуть, але разом з тим повільне буде зниження ціни на нафту, повільне дозрівання союзників на нашу допомогу. І зараз вони взагалі паузу поставили, навіть корейські війська вже там північно-корейські знаходяться в Курській області, оскільки у них що, ну це таке, це вже не була причина самого стріму, як такого. Трамп дзвонить. Ні, це зараз мені дзвонив син, я зараз йому відповім далі. І будемо на зв'язку. Отже, слідкуємо за виборами. Через 2 годинки ми знову вийдемо в ефір. Останні новини ми обговоримо. Слідкуйте на нашому телеграмі за самими виборами. Там кожних там зараз 15-20 хвилин видаємо саме актуальне, що є. І підтримуйте наш збір. Власне, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Пишіть зараз, коли буде наступний ефір у нас, пишіть, буду з вами тут спілкуватися, намагатися відповідати на питання. От. Але, до речі, щодо Трампа, треба сказати, що от Політіко недавно виставило, що Путін не довіряє Трампу, тому що вони вже опалилися щодо Трампа. Вони сподівалися, що його прихід зробить багато позитивного для них, а насправді позитивного не було. Але треба розуміти, що тоді багато було оточення хорошого, якісного. Той ж самий Болтон, про якого я згадував, і не тільки, вони не дозволяли йому рухатися в сторону Московії. Зараз Трамп багато людей під себе, по суті, підм'яв, він сформував те, що він хоче. Тобто, якщо раніше там наказ Пенсу там допомагати в капіталістських справах цих, Пенс сказав, та там гуляйте, у мене конституція найголовніше, так? То зараз є люди, як Венс і інші, які будуть робити те, що скаже Трамп. І це небезпека, насправді, певна є. Тобто відмінність від його кола того, що було раніше і зараз є. І чи будуть ті сили, які будуть впливати, пояснювати Трампу, що от такі рішення краще не робити, вони ведуть до надзвичайно великих стратегічних проблем, це велике питання. От, власне. Але все ж таки Політіко каже про те, що, по суті, Путін і не довіряє Трампу. От, і це теж такий важливий сигнал. І тут треба розуміти, що зіштовхнутися з реальністю, в принципі, можливо, навіть у нашої влади, у Зеленського, буде можливість все ж таки поспілкуватися з Трампом і пояснити йому позицію. Так, ну, як кажуть, розмова з Путіним не пішла, то, можливо, піде з Трампом. От, в принципі, Зеленський вміє спілкуватися, подивимося, можливо, у нього вийде ця розмова. Якраз в питаннях такої комунікації дипломатичної в нього виходить. То побачимо. І, власне, привіт, Закарпаття пишуть. Ні, мій син мені дзвонив, не Трампа, дорогі друзі. Ні, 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 ні. Дякую. Так, ну пишіть, які там мінуси є. Щось звук з відео не йде. Перезвантажити сторінку, звук полагодиться. Опа. Ну, ми нічого зараз не можемо зробити, тоді ми закінчимо. Зараз подивимося цю трансляцію, а далі вже пофіксимо наступного разу. Друзі, до зустрічі. Будьте на зв'язку, ми обов'язково будемо цікаво розповідати.